Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Кольорові хрестики. З вами Оля. Сьогодні у мене п'яте грудня, четверг. І я хочу зняти таке невеличке маленьке відео з оформленими роботами. У мене накопичилися новорічні іграшки, ще є дві роботи на тканині. Невеличкі, в картину я їх оформлювати не хочу. Хочу з них зробити пінкіпи. Зараз все вам покажу, що я хочу оформити, а вже в кінці відео будуть готові роботи. І так, розпочнемо з робіт на тканині. Є в мене ось такі чудові два сніговички. Це я брала роботу на першовідшив на початку року. Анастасія Звєрєва. В інстаграм вона вишивальне серденько. Так, хочу я зробити пінкіпчик, оформити, щоб уже в цьому році вона прикрашала мою оселю. Так, отакі гарні сніговички. Дуже гарна схемка, вона така новорічна, мила, класна. Такі сніговички. Так, це перша робота. І друга робота у мене є ось такі кури. Цих курей я теж вишивала на початку цього року. Знайшла схему в інтернеті, вона мені дуже сподобалася. Як ви бачите, тут також канва, Аїда шістнадцята блакитна, угорська, моя улюблена Аїда, на якій я зараз вишиваю. Коштує вона недорого і на ній дуже класно вишивати. Звісно, можна було б взяти рівномірку, а так як в мене на рівномірці не виходить вишивати. У мене вишита тільки одна робота, тому ну, складно мені. Так, що по цій роботі? Дуже мені подобаються ці кури. Вишивала кури за ключем, ялинку, зелені кольори я брала зовсім інше, ніж за ключем, тому що в мене не було жодного кольору. Якось я так готувалася до цієї схеми, готувалася і не доготувалася. Так, хочу теж зробити пінкіп. Ну, буде такий величенький, буде десь стояти. У мене є такий маленький мольберт.
Е, теж можна поставити і щоб ці кури прикрашали мою оселю. Я дуже люблю птахів у вишивці, тому курам бути. Е, так, що в мене буде далі? А далі будуть новорічні іграшки. Іграшки на підставці, такі маленькі статуетки. Зараз все вам покажу. Так, почнемо. Ось такі у мене є два чобітка. Це ви знаєте всі ці набори. У мене були вони куплені дуже давно, і в цьому році я вирішила, що треба швиденько всі маленькі повідшивати. Залишки я продала, і на залишки теж купила собі наборчики, але вже наші українські. Так, ось такі два чобітка. Я їх буду оформлювати окремо. По набору малося на увазі, що вишивати е, ну, окремо, а оформлювати ось так разом двосторонню іграшку, але в мене буде односторонні ось такі чобіточки. Потім є в мене ще ось такий класний зайчик. Це, здається, пасхальний зайчик, але він у мене буде, мабуть, вісити на ялинці, тому я буду його робити двостороннім, бо цю сторону, ну, нікуди ти не використаєш. І в мене була така задумка набити їх холофайбером, щоб вони були такі товстенькі. Так, ось такий буде, буде у мене ще зайчик. Потім в мене є ковзани. Теж буду їх оформлювати окремо, кожну індивідуальну іграшку. Так, теж класні. Теж я повишивала е, цей набір, цей набір і продала залишки. Десь ще в мене залишилось, мабуть, два наборчика, які не продалися. Так, ось такі. Далі в мене ще є вишитий ось такий єдиноріг. Він такий яскравий, класний. Теж мені прийдеться вишити, о, вишити, кажу, оформити його в одну іграшку. Хочу, ну, хочу спробувати набити холофайбером, щоб вони такі пухкенькі були, товстенькі. То ще буде в мене ось така класна іграшка. Потім ще не вирізаний в мене є кажанчик, джентльмен. Е, також буду його оформлювати, але, мабуть, це не буде новорічна іграшка, ну, побачу.
А може і буде як новорічна іграшка. Теж буде двостороння іграшка в мене. Так. І наші, наші С П, новорічний двіж буде в мене стояти на підставці під ялинкою. Пришила йому такий, е, господи, як він називається, забула, шармік. Так, така класна капібара. Потім оленятко. Гарний, класний, він блискучий в мене. Так, червона куля. Це, що я вишивала з нового С П Різдвяна вечірка. Така прикольна вона. У мене є вже друга. Маленький ангелик. Так, і ось з Dimensions. Це також був набір. В наборі у мене залишилися всі нитки. І цими нитками можна було відшити другу іграшку. Але я продала за гарну ціну, назбирала грошенят з цих всіх продаж і купила собі набори Нової Слободи. Так, ось в мене мій фронт робіт, треба їх оформити, щоб прикрашали мою оселю вже цього року. І зараз буду цим займатися. Світла зараз немає. Е, вишивати теж мені потрібно, але трошки пізніше. Хочу зараз оформити ці роботи. Тканину поки що я, мабуть, не буду оформлювати, тому що треба ще попрасувати, а праску увімкнути нікуди. Так, і трошки по матеріалах, що в мене є на оформлення. Так, поклала вам сніговичків у кадр, щоб було веселіше. На оформлення у мене є ось така коробка. Нещодавно мені прийшла тканина з AliExpress. Ось така блакитна. Камера не передає, звісно, колір, але вона дуже класна. Ось її артикул, мабуть. Тут півтора метра на п'ятдесят сантиметрів, здається, точно не пам'ятаю. Ще в мене є ось такий шнурок. Ну, мабуть, сюди не підійде блакитний. Є в мене залишки ось такого синього. Хоча під цю тканинку підходить. Ну, побачу, звісно, мені треба ще спочатку зробити пінкіп, а потім вже обирати, що оформити. Ще в мене є Ось, все шуршить. Ось такі пампошки різних кольорів. Ось така є штука в мене. Так, пампошечки. Зараз дістану, також покажу. Є ще ось такі блакитні, блакитні, але вони, бачите, ось такі великі, довгі і такі ріденькі. А ось ці білі, бачите, ось такі. О. Можна, можна взяти і по типу два ряди так зробити. О, теж буде прикольно. Ну, побачу, треба спочатку зробити пінкіпчик. Є ось такий червоний. Отак, зараз покажу вам отак, щоб не діставати. Білий, яскраво помаранчевий, жовтий, такий малиновий, синій, фіолетовий. Потім ще є білі, ось такі. Ну і ось ці дві стрічки, зараз вони мені не потрібні. Коротше, поки немає світла, іду зараз оформлювати роботи і вже зроблю включення, коли в мене буде все готово, і я вам покажу. Друзі, всім привіт! У мене пройшло декілька днів, і я хочу вам показати свої оформлені роботи. Розпочну з ялинкових прикрас, з тих іграшок, які у мене будуть висіти на моїй ялинці. Почну я з іграшки від Dimensions. Ось такий у мене вишився ведмедик. Це третя іграшка по набору. У мене ще вишиті дві, які я вам покажу пізніше. Приклеїла я сюди білий фетр, обшила монониткою, тому що тут пластик прозорий, тому я обшиваю монониткою і спереду нічого не видно. Зробила підвіс такий золотий, у мене є три кольори таких ниточок: золотий, сріблястий і червоний. Сюди мені пасує золотий. Так, ось така класна іграшка. Дуже вони класно, швидко відшиваються, виглядають просто чудово. І це ще плюс одна копілочку мою вишитих новорічних прикрас. Далі буде серія іграшок по наборах, але виробника казати не буду.
Та ви самі знаєте, що це за іграшки. Ось такий блакитний носочок, десь пропадає фокус. Ось такий блакитний носочок, теж вони дуже класні, яскраві. Сюди я додала золоту ниточку, я маю на увазі ось цей підвіс. Так як тут білий пластик, то я обшиваю бісерною ниткою. У мене така є велика бабінка. Її, звісно, тут трохи видно, але якщо дивитися здалеку, то нічого і не видно. Білий фетр, я люблю прикрашати білим фетром, білий пластик. Ось такий класний блакитний носочок. Далі є червоний, він теж дуже гарний, класний. Також золотий підвіс, білий фетр обшитий. Ось така яскрава, класна, чудова іграшка. Так, це три штучки. Далі буде пара ковзанів. Ось такі рожеві ковзани. Також яскраві ці іграшки. Ну, вони дійсно класні. Рожеві ковзани вишивалися вони легко. Білий пластик, білий фетр. Сюди я вже пришила ось сріблясту ниточку, такий підвіс зробила. Так, ось така іграшка. І наступні блакитні ковзани. Е, мабуть, вони не блакитні, а білі. Ось такі біленькі ковзани з блакитним відтінком, також сріблястий підвіс, білий фетр обшитий білою ниточкою. І ось ще така пара ковзанів в мене з'явилася. Далі покажу вам дві іграшки двосторонні цієї ж фірми. Це ось такий класний єдиноріг. Він у мене двосторонній. Я бачила цю іграшку тільки так. Якщо ось ці іграшки я бачила односторонні, тому що вони різні, можна повісити і так, і так, то цю іграшку я хотіла вишити дві сторони. І в мене була така задумка набити їх якимось синтепончиком. І я це зробила, в мене все вийшло. Іграшка вийшла така пухкенька, Десь я його більше наповнила, отут у животику, в лапках там поменше, але дуже класно вона виглядає, така важкенька. Тут золоту ниточку зробила. Ну, ось така класна іграшка пухкенька в мене вийшла. Е, далі. Далі буде дуже красивий зайчик або кролик. Він такий гарненький. Ось така двостороння іграшка. Також бачила її вишиту тільки з двох сторін. Буде висіти в мене на ялинці. Хоча, можливо, це пасхальний якийсь кролик, ну нічого. Зробила я йому такий підвіс. Е, ну, захотілося мені ось таку взяти ниточку, вона трошки блищить. І ось така гарнюнька в мене також буде висіти на ялинці. Також іграшка вийшла така пузатенька, але дуже красива. Далі С П новорічний двіж, в мене вишита ось така класна, шикарна капібара. Я їй зробила такі дзвоники чудові, пришила чорною ниточкою. Ну, мені захотілося чорною пришити. Дівчата, вибачаюсь, кудись постійно дівається фокус, тому що багато іграшок лежить і воно не знає, куди йому фокусуватися. Так, ось така іграшка. Також приклеїла фетр, обшила монониткою, тому що вишивала на прозорому пластику. Мені чомусь більше прозорий подобається. І вона у мене стоїть. Ось така підставка. Це колись давно купувала в магазині Мурчине рукоділля від ем пе студії. Ось так вона виглядає. Така велика довга паличка. Вона сюди вставляється. Так. І тут я обшила і зробила такий отвір, вставляю, і вона класно стоїть. Стоїть зараз в мене ця іграшка біля маленької ялиночки у кімнаті. Одну ялиночку я все ж таки нарядила. І далі буде чудовий олень, також від цього С П. Моя сама велика іграшка на пластику, але вона дуже гарна. Також ця підставка. Так. І він буде прикрашати, вже точніше стоїть на поличці. Дуже гарно виглядає. Тут білий фетр, але це такий товстий, класний фетр. Я купувала його в магазині Монпансьє.
Але він дуже дорого коштує. Спочатку він коштував десь дев'ятнадцять гривень, потім двадцять п'ять, а зараз, мабуть, я не знаю, скільки коштує. Листочок а чотири, там є різні кольори, він такий товстий, але дуже класно тримається, пришивається і тримає цю іграшку. У мене був невеличкий залишок і вистачило на цю іграшку. Я захотіла сюди пришити, щоб вона класно трималася. Ну, але пластикова основа, вона і так дуже гарно тримається. Ось такі іграшки в мене ще оформились. І залишається в мене одна оформлена робота. Як ви зрозуміли, я не всі встигла оформити. І зірочка моїх оформлених робіт на це відео. Це така чудова пара сніговиків від Насті Звєрєвої. В інстаграм вона вишивальне серденько. Дала мені схему на перший відшив, я її відшила на початку цього року і тільки зараз оформила, тому що вони лежать, але вони дуже класні. Ззаду я зробила синій фетр. Спочатку думала щось блакитне, а потім, коли заховалася оця вся блакитна основа в мене, то зовсім сюди блакитний колір не підійшов. Ось ці пампушки білого кольору, ще в мене є сині, сині сюди не підійшли, робота стала така темна і мені не сподобались. А коли я приклала ось ці біленькі, то дуже гарно вони сюди пасують. Ось такий підвіс, я його зробила, хай буде, але вона у мене стоїть, в мене є маленький мольберт. Ось так я поставила, і вони дуже класно виглядають. Зробила я такий м'якенький пінкіпчик. Це пришивала, бачите, трохи видно, пришивала я монониткою, не знала, як пришити. Не хотіла приклеювати, а саму основу до пивного картона я все ж таки приклеїла. Спочатку вирізала коло, зробила стяжку ниткою, але вона так туди-сюди гуляла, то я все ж таки приклеїла. Ну нічого, вийшло дуже гарно, чудова, класна робота. Ось такі у мене оформлення.
Залишилося ще оформити курей, але вона така величенька, поки що я її не доробила. І залишається там кажанчик. Не хотіла я його теж робити, тому що він ну, не на, не на новорічну іграшку буде, десь, може, по весні його зроблю. І червона куля від різдвяної вечірки, ось така. Я її ще не оформила, тому що хочу вишити хоча б дві-три іграшки і одразу їх оформити. Ну, по ходу діла буду вам все показувати. Ось так поповнилася моя колекція новорічних прикрас. Друзі, чекаю вас в коментарях. Сподіваюсь, вам все сподобалось. До нової зустрічі в новому відео.